Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас огляд на ось такий от Т сімдесят два Б. Давайте розпочнемо. Ось так він виглядає спереду, збоку, ззаду та з іншого боку. Деталізації в ньому багато. По-перше, ось такі от плиточки динамічного чи активного захисту, хто як називає. В бортах, В Л Д, тут також є. Е, в башті, ось тут три плиточки. І ось це чи екрани, чи також динамічний захист, я не знаю. Оце тепловізор, наскільки мені відомо. По функціоналу тут обертається башта. Ось на триста шістдесят. Ну, за замовченням, якщо можна так сказати, е, гусениці також крутяться. І піднімається тут лючок командира. Сюди можна, не знаю, торс, напевно, вставити. Бо якщо його сюди посадити всього, це буде якось не дуже виглядати. Ось тут є е, триплекси. На башті є кулемет. Ось тут є ліхтарик, точніше ліхтар. Ззаду башти є е, труби для форсування ріки. На башті взагалі розкидані різні ящики. От тут один, з цього боку два ящика. Ось. Ззаду є бревно для самовитягування і е, доповнительні паливні баки. Саму модель я намагався е, виконати в темно-сірому кольорі, але в мене не всі деталі були такого кольору, тому тут є світло-сірий і отаких е, плиточок динамічного захисту у мене також мало сірого. От всі, що я знайшов, це ці три сірого кольору. І чорного в мене також мало.
Е, ось тут, якщо подивитися під башту, ось, ось тут є лючок механіка водія, але я не певен, що він звідти може вилізти. Башта закріплена на ось такому от е, піні на одному, тому е, вона не завжди дуже добре тримається. Також у мене тут борта зроблені не дуже креп... крепкими. І взагалі не дуже е, прочна конструкція вся. Вона, ця модель більше стендова. Тобто, от якщо хочеш, можеш зібрати і поставити на полку собі. Для гри вона не дуже підходить. Але, якби, якщо обережно грати, то шасі крутиться, башта повертається, дуло піднімається, опускається. Я думаю, це весь функціонал, який має бути в танка. Ось. Також є тут е, решітка радіатора, моторної, моторний відсік. Е, ось. Напевно, це все. Більше про цей танк немає що говорити. Напевно, тільки скажу, що він нестандартної ширини. Е, сім корпус і чотири надгусеничні полки і гусениці. Тобто разом одинадцять. Непарне число. Було достатньо важко його побудувати, але я зробив. Ось. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і мирного неба вам над головою. До побачення!